Сьогодні ми присутні на форумі, який має назву дуже символічну до нашого регіону. Це життя біля фронту, безпека, здоров'я, освіта і всі інші галузі, які зараз потребують максимальної уваги. І під час цього форуму продовжується підписання меморандумів. Новостворена асоціація прифронтових громад, яка об'єднує в собі ті регіони, які зараз найбільше потерпають від бойових дій і від тих негараздів, які виходять в житті громад. Це Донецька, Дніпропетровська, Харківська, Запорізька, Сумська область, Херсонська. Сьогодні у нас тут присутні декілька регіонів, які наближені до міста Дніпро. І мета цієї асоціації – об'єднати зусилля задля того, щоб, незважаючи на військові виклики, регіони могли не просто існувати, а могли розквітати, могли витримувати навантаження. І ми маємо надію, що ця асоціація буде дієвим механізмом для того, щоб мати свій голос при спілкуванні з центральними органами виконавчої влади, тому що асоційований погляд на майбутнє і на сьогодення, він найбільш буде виваженим.
Навіщо ми створили цю асоціацію? Це перш за все, щоб захистити інтереси територій, міст, громад, які знаходяться під постійними обстрілами. Це прифронтові міста та громади.
Хочу сказати, що сьогодні в умовах війни соціальна політика змінюється. Ми відходимо від успадкованої логіки відбутись невеличкою виплатою і хочемо перейти до такої реальної справедливості, коли допомога потрібна тим і дається тим, хто її дійсно, дійсно потребує, настільки, щоб це змінило їхнє життя на краще, ефективніше. І це не просто видатки, це інвестиція в людський капітал. В прифронтових громадах це особливо відчутно. Людям потрібна не лише компенсація втрат, а можливість відновитись, повернути контроль над своїм життям і залишатися частиною громади. І наше завдання – побачити людину через її потребу та її маршрут. Від кризи до стабілізації, від стабілізації до роботи, житла, освіти, дітей, повернення до нормального життя. І саме для того ми змінюємо філософію, будуємо соціальну політику як інструмент розвитку, а не виживання. І наші прифронтові території – це по факту не лише лінія напруги, а саме лінія розвитку та інновацій. Саме тут зараз формується практичний досвід, Як будувати ефективні і стійкі моделі соціальної підтримки в умовах постійної загрози. І радий бути тут. Дякую.
Дякуємо, пане Денисе. Запрошується на сцену начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Вся громада і вся область в режимі нон-стоп працює сьогодні. Це перший головний виклик на те, щоб лінія бойового зіткнення більше точно не наближалась. А це 16 кілометрів. Далі розбудова фортифікації. Це друге головне завдання. Третій – це, наскільки це вдається, це підтримка інфраструктури. Четверте головне завдання – це зробити все, щоб утримати хоча б ті кадри, які сьогодні працюють. Тепер, що стосується підтримки ветеранів. Було розроблено десь 11 програм. І для порівняння, ну, цього року за різними державними програмами наші воїни отримали десь 25-26 мільйонів, з міського бюджету ми витратили 10.
Всі кажуть про те, що людей критично не вистачає. І, відповідно, питання, як держава вже працює з цією проблемою і які плани зробити так, щоб цю проблему мінімізувати.
На наступний рік ми плануємо загалом по всій країні збільшення капітаційної ставки і глобальної ставки по оплаті первинній медичній допомозі і екстреній медичній допомозі. І ми очікуємо, що таким чином ми забезпечимо мінімальний розмір оплати праці для лікарів первинки і екстренки в 35 тисяч. Тобто це по всій території України, не тільки мова йде про прифронтові. Про прифронтових це буде, знову ж таки, також більша цифра.
Дуже важливо, що ці питання, які всі ставили, вони є гострими і вони насправді націлені перш за все на те, щоб зробити так, щоб територіальні громади, які знаходяться під постійними обстрілами, прифронтові території наші жили, щоб мешканці жили.